Всім доброго здоров'я! Починаю новий об'єкт. Це частний будиночок. Буду тут робити електрику, сантехніку, а також інші роботи. Тож, кому цікаво подивитися, як я тут буду виконувати ці роботи, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки на каналі. В найближчому часі звідси будуть виходити відосики. Усім гарного дня! Вже швиденько переодягся, почав працювати. Розмітив штроби, почав штробити. Вже одну кімнатку повністю проштробив. Отам буде одна велика розпреділительна коробка на всю кімнату, і на освітлення, і на розеточну групу. І від неї отак горизонтально підуть провода. Ця зона тумбочки, це зона тумбочки. Тут посередині буде стояти кровать між тумбочками. Тут зона Т В, там туалетний столик. І тут вимикачі в кімнаті. Там ще буде підсвіточка шафи. Приступаю до прокладки кабелів. Трошки розкидав кабеля. Ну, не досить трошки, а вісімдесят три метра. Пів кімнати сьогодні зробив. Розкинув всі розетки і почав прокладати освітлення. Ну і на цьому мій робочий день на сьогодні закінчився. Буду їхати додому відпочивати. Усім бажаю гарної, тихої ночі.